Рік тому, у День Незалежності України, у телевізійній рубриці «Прихисти пухнастика» ми розповідали життєву історію триколірної кішки Асі. Сьогодні, напередодні державного свята, знову нагадуємо глядачам, що Ася шукає дім. Влаштовуючи нове життя за кордоном, господарі не захотіли взяти Асю із собою, і дівчинка опинилася на вулиці. Через стрес вона тривалий час нікого до себе не підпускала, проте кохання й терпіння волонтерів зробили своє діло, і зараз ця ласкава дівчинка з розкішним хвостиком та надзвичайним забарвленням у пошуках своєї нової відповідальної родини. Грайлива, активна, з нею не буде нудно. Вона дуже чекає. Як і Джина, киця яскравої зовнішності з зеленими очима, дуже лагідна. І Ася, і Джина у минулому домашні. Руденька потрапила до центру тимчасової перетримки після того, як випала з вікна. Такий висновок волонтери зробили через характерні ознаки травм. Зараз кицюня добре почувається, але, на жаль, по неї до центру так ніхто і не звернувся. Тож Джині шукають нових господарів. Із таким інфікованим оком потрапило до центру тимчасової перетримки безпритульних котів двомісячне кошеня Каспер. Пухнастого малюка прооперували, він пройшов курс крапельниць, антибіотиків, затим щеплень. Наразі після реабілітаційного періоду у рубриці «Прихисти пухнастика» вже тримісячне кошеня шукає дім і люблячих господарів. Через одноокість на Каспера неохоче звертають увагу майбутні котобатьки. Хвороба зробила чотирилапого хлопчика ізгоєм, але волонтери запевняють, що попри свою ексклюзивність, кошеня грайливе, воліє до людей і дуже лагідне. Каспер привчений до лотка, слухняний, дуже чекає на родину. Каспера вилікували завдяки благодійним внескам небайдужих до кошачої долі мешканців Горішніх Плавнів, як і колись кішку Маню. Минулого року її збила автівка. Небайдужість людей, а також опіка і любов волонтерів і лікарів ветеринарної медицини до своєї справи зробили Маню такою красунею. Вона повністю реабілітувалася. Проте нещастя знову спіткало пухнасту. В неї виявили гостру ниркову недостатність, а тому чотирилапій терміново необхідне лікування. Аби зберегти життя Мані, їй для стабілізації стану двічі на добу потрібно ставити крапельниці та робити уколи. Волонтери відкрили збір благодійних внесків, аби допомогти пухнастій. До речі, в Сполучених Штатах Америки сьогодні, 22 серпня, відзначають день «Відведіть свою кішку до ветеринара». Можливо, він здасться корисним й українцям. Хоч подія й започаткована в іншій країні, проте актуальна для власників котів у всьому світі. Це день турботи про свого пухнастика і нагадування, що профілактика – ключ до довгого та здорового життя домашніх улюбленців.
Є на околицях Горішніх Плавнів якась бездонна яма, в'язниця для цуценят. Безвідповідальні мешканці звозять туди виводки своїх собак. А можна ж було стерилізувати і щороку напружено не гадати, куди дівати чотирилапу малечу.
І там побігли штук три. Такі нормальні, ухожені.
Штук 15 їх тут.
Двоє з них опинилися у центрі тимчасової перетримки безпритульних собак. Малечу відмили, вилікували від гельмінтозу, позбавили волосоїдів й бліх. Зараз цуценята на карантині, проте волонтери вже почали пошук родин. Поки пошуки тривають, відкрили збір благодійних внесків, адже необхідно сплачувати за лікування, купувати ветеринарні препарати й годувати всіх підопічних центру. Ось ще один приклад знедоленого цуценяти. Мала бігала біля одного з під'їздів багатоповерхового будинку Горішніх Плавнів. Наразі опинилася під опікою волонтерів центру тимчасової перетримки. Проходить курс крапельниць, на оплату яких також відкрито благодійний збір. А цю чорненьку знайшли у пісочниці. Такі знахідки, певно, що не випадкові, адже не можуть цуценята братися по всьому місту ні звідки. Волонтери гадають, що принаймні ці дві дівчинки з одного виводку. Не викидайте, стерилізуйте домашніх тварин. Якщо пухнасту малечу не змогли прилаштувати господарі, то чи є шанси у волонтерів, які шукають дім для понад 100 безпритульним собакам, серед яких щонайменше 35 цуценят? І наостанок, можливо, хтось загубив домашнього улюбленця. Пес в ошийнику відгодований. Тижні три бігає біля центру тимчасової перетримки безпритульних собак. Волонтери прохають придивитися до пухнастого і забрати улюбленця додому.